У мене інфаркт сраки случався, коли оцю оту штуку я бачу, все. Всім привіт, а з вами знову дівчинка з орхідеєю. І тут я розповідаю про цікаві теми з гумором і не тільки. А сьогодні я на незвичному фоні, тобто не як зазвичай, а це означає, що сьогодні ми з вами будемо щось робити в Венеції. І я вирішила, а чого б мені не зазняти, як я ностальгую і майже не плачу. Сьогодні ми будемо грати в класику. В класику жанру. Значить, у мене 495 денег. Нічого я не можу купити з цього всього, придбати. Я не можу вдосконалити свою машинку. На жаль, я вже зробила тюнинг підвіски і ще якоїсь цієї штуки. Я не пацан, sorry, я не шарю. Але я знаю, що наче, ну, коли я грала в свій Hill Climb, то воно дуже допомагало. Фух, ну що, з Богом починаємо. Стартуємо, стартуємо. Ща, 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 полетіли вже діамантики зібрали. Вже гарно, так, я бачите, скільки вже денег заробила? А, я поняла, короче. Ладно, <laughs> не важно, що я поняла. Я тепер поняла, як жать педаль газа. Жми педалі газа, ибо жизнь та еще зараза. Трошечки катимося з вершини. Опа! Фух, я думала, я зараз промажу і я не зберу бензинчику. Ладно, їдем, їдем. Я завжди нервувала, коли оця от штука була. От це просто піпець, у мене інфаркт сраки случався, коли оцю оту штуку я бачу, все. Ой. Ладно, я походу нічого зараз коментувати не буду, просто ви розумієте, що все, щас буде просто піпець. Якщо я впаду.
Ты что, прыгать собралась? Угу. Ебани сальтуху.
Я сальто назад зробила. Я вважаю, це достойний результат. Це достойний результат. Плюс я зробила 6 брильянтиків, 16 775 монеток і рекорд мій 519 метрів. Ладно, я колись по 10 кілометрів проїжджала, як я пам'ятаю. О, я була ще тим хілклімбером.
Ладно, зате ми з вами зараз можемо прокачати шини. Поїхали. Давай. Оцю штуку, що це, амортизація чи хіризація якась. І ми можемо ще щось одне прокачати. Хай це буде... От, щоб воно краще їздило, я думаю, шину потрібно прокачати. Ладно, зараз спробуємо ще раз. Так, бустик, поїхали. Ой, як ми покатились хорошо. Уф. Щас, оп. Опа, опа, та ми так класно проїхалися з вами. Це, знаєте, як от на маршрутці Богдан їдеш, і оці всі кочки відчуваєш задницею. От так от і тут, я думаю, цей водій. Хоча, мені здається, йому пофіг, він якийсь трошечки накурений. Хз. Він завжди, типу, спить, і його качає просто. А, все, все, все нормально, не панікуємо, не серем штани поки що, все нормально. Їдем, їдем, їдем. Так, вже скоро рекорд, вже скоро рекорд. Фух, ну поки що все йде нормально. Ну, поки що, я ж не кажу, що там, да, все погано повинно йти. Ні, все нормально, щас їдем, їдем, їдем. Знаєте, у мене в селищі дорога була гірша, тож я йому не заздрю. Уф, дотягнули, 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 дотягнули. Бабах! Ну все. По сільським дорогам, знаєте, їздити, це потрібно навчитися. Це потрібно навчитися. У мене в селищі взагалі ніколи ніхто про дорогу і не чув. Тож там забута Богом цивілізація була. Так, і поки що ми нічого з вами не можемо купити. А тож, якщо, давайте так, тут набереться, ну, хоча б 10 лайків, то я тоді трошечки пройду цю гру, і ми з вами спробуємо ще на мотокросі покататися. Я накоплю грошей, не переживайте, я пограю. І заради вас зроблю так, щоб ми заробили побільше грошенят і прокачали трошечки нашого хілклімбера. І щоб потім ми з вами ще знову люто пограли. На другу частину, я думаю, 10 лайків не збирається. Тож давайте, все в ваших руках. Наступна гра для мене має особливе символічне значення. Цю гру я просто обожнюю. Це я фанаткою була цієї гри. У мене навіть постільна білизна з Angry Birds була. Ви що? Тут просто, понімаєте, незаконно в цю гру зараз не пограти. Все, ми забрали... Первина, я сказала, бо жемчуг.
Це для того, щоб шапочки купляти. О, пташечку мені мою маленьку дали. Я її завжди назвала чомусь Емі. До речі, прикол у цього маленького пташеняти те, що якщо його не погодуєш яблучками, то він піде до іншої родини. В тебе є тільки 24 години, щоб зібрати ці гребані яблука і його нагодувати. У мене колись таке було. Від мене ця птичка утекла. Чому? Тому що я така гавняшка. У мене не було інтернету в селищі. І я його не годувала 3 дні. І потім я така заходжу в онлайн гру. Бачу, моєї пташечки вже немає. Так, тепер переходимо до нашого головного пункту. Відкриваємо сундучки. Це було моє улюблене заняття. Що гівна потрібно було зранку з'їсти, чи що? Щоб мені пощастило. Ладно, ще один у нас є сундучок. Щас може щось там випадає класно. Щас подивимось. Ну, я ж казала, я молодець. І тепер 9-й культовий рівень. Тому що ми з вами зараз будемо скоро-скоро... Я сподіваюся, якщо я виграю, да? Що ми скоро-скоро-скоро з вами підкоримо цю вежу удачі. Ех. Бабах. А, все нормально. Ми почекаємо, поки він прибереться. О, все. І свині немає. Хто профі, я профі. Хто профі, я профі. Так, поки що все. Хто профі, я профі. Хто профі, я профі. Поняла? Вообще нічого не кажу. Походу, руки з неправильного місця ростуть. Ну ладно, нічого страшного. Буває. Йоу! Нарешті, нарешті ми відкрили це. Це для мене просто, просто мрія була. Ну що, я завжди отак робила. Хрестилася 3 рази, щоб мені Бог дав удачі. І поїхали. Якщо програєш, то потім все. Типу, потрібно або платити, як я пам'ятаю, або рекламу дивитися, або ще щось робити. Так, ну ладно, ми поки що довіряємо інтуїції, більше нічого не робимо. А, нормально. Так.
Моя ціль дійти до 30-го поверху. До 30-го. Максимум мій був, прайм мій був, так скажемо, це був 30-й поверх. А тож сьогодні мій буде теж прайм, і я дійду до свого прайму. Я виграла 61 алмазик. <laughs> Більше просрала, ну ладно. 3 яблука. 2000 матеріалу для подушок. Одна шляпа. Ще одна шляпа. І ще одна шляпа. Небагато, нормально. Я дійшла до 20-го поверху. Ну, до 21-го фактично. Я вважаю це моїм особистим виграшем. Найбільшим виграшем. Я молодець. Ну, а з вами була дівчинка з орхідеєю. Дякую вам велике за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Так, трошки експериментальний формат, не в тому плані, що я летсплею, а в тому плані, що я летсплею. Тож, якщо вам сподобалося, тицяйте пальчик вверх. Все, люблю, цілую, обіймаю. Муа!